Наказую тобі тупе, говори, відкрий абсолют правду. Кинуся клискуєм лакі, це Гейх! Нічого, мабуть, вимова неправильна. Шуга Нашукок! Страхоблін обертається до вас і паразит звивається в вашому черепі. Ви відчуваєте смакелю в його роті і зглобу в його душі. Видіння ще раз затумають ваш внутрішній зір. Ви бачите, як страхоблін схиляє голову перед ельфом, в оплатунках якого ви помітили раніше. Ельф розповідає